Вітання всім! У нас другий день турніру потужне підсилення на четвірочках. Так, є топ-50, давайте дивитись оборону. Оборона А, але завчора вона так і лишилася Б. Ну добре, будемо надіятись, що далі вона буде в А, хоча 66,6% не сильно впевнено. Добре, давайте подивимось, хто тут. А тут Кіпріот. Ну, типу, з Кедмана можна диспелити контру. Можна спробувати диспелити Голді, тож, напевно, давайте спробуємо перевдягнути Лісю. Для чого мені сітка талантів? Так, Лісю є. Давайте, можливо, просто змінимо Мелендура з Лісю місцями, щоб контру було тяжче збивати. Брати трійку жовтих і ризиковано, можна було б взяти якогось типу Хутао замість Ф'єлара. Але можна просто буде розбитися об Кіпріота. Диспелу типу вистачає, і синій камінець, і жовтий, і сам Мелендор диспел. Але ж з Кіпріота я її не здиспелю. Є кристал, це чудово. Я його одразу і буду прибирати. Супер. Так, потім б'ємо, напевно, праворуч. Не заблокувалось. Ну, типу, напевно, і не страшно. Давайте синенькі ось тут. Нехай трішки потліють. Скільки вони будуть труїтися? 129. Ну, добре, давайте почекаємо, потім якісь зелені під бафом прокинемо в них. Хоча чекати не будемо, давайте одразу баф. І ось так, щоб зелену четвірку не руйнувати. Супер. Кедман зник. Підлікуватися буде чим. Одразу лікуємось. Синенькі. Ну тут, по ідеї, вже не складно. Голді зараз ще точки поставить. Але, в принципі. Так, давайте тут зелені приберемо, там червоні. Я не побачив, я хотів кристал залишити, щоб під грімом був. Але вже як є, давайте тоді здиспелимо просто відображення з гріма.
Ну і, напевно, так як він б'є в трьох, будемо бити, хоча ні, ми почекаємо. На нас осліплення висить, не хочу дарма марнувати атаки. Бафнулись контрою, пішов фіалар. Та й лісю туди ж. Жовті, напевно, поки почекаємо, візьмемо Мелендера, потім будуть жовті. Ось так, можливо, ще й закриється. Чудово. Фіаларом спробуємо добити гріма. Ну, а тут не складно. Перший є. Дуже пощастило, що кристал там зібрався. Кіпріот по великому рахунку жодної проблеми і нам не створив. Так, малюк. Все скло, крім Рігарда. Ну що, так і їдемо. Фіалар толком не працює. Та і Кіпріот не працює. Добре, давайте спочатку, як є можливість лікування шукати, шукаємо лікування. Клика, типу, також, напевно, можна попрокидати. Да, звісно, баф його неприємний, але він хоча б не одразу б'є, тому можна тут ще щось попрокидати. Тим паче летить непогано. Давайте ось так. Напевно, підлікуємо щось нашому Мелендеру кепсько. Жовтих немає. Не хочу просто прокидати в плечі. Хоч там можна і пошукати жовтий камінчик, але краще, напевно, якось в лікарів трішки чекати. О, дивіться, Рігарду майже вистачило. Давайте спробуємо тоді блокувати. Так, заблоковані всі. Давайте, можливо, тоді не будемо використовувати поки фіалара. Можливо, ми якось зелененьким доб'ємо Рігарда. Ні, не виходить. Ну, тоді добиваємо Рігарда. Щоб уже точно. І далі, що далі? Далі там ще ж і лісю. Давайте червоненькі прокинемо, вони нам не потрібні. Так, жовті чіпати я не буду. Давайте краще ось так. І зелені не буду чіпати, можливо, зараз лісю зріже ману Мелендору. То потім буде трієчка в неї, щоб підзарядитися. Не зрізала. Це вже краще.
Як же не хочеться малюка чіпати, так трійочка там стоїть жовтенька. Я її не чіпаю, тому що мені її все одно не вистачає для дозарядки. Тому краще все-таки, мені здається, в клика. Тут, напевно, синенький ось так. Ну і ось так. Четвірку в клика тепер, напевно, точно буду прокидати. Кажу, в клика, в малюка. І дарма я підлікувався. Хоча зараз дозарядимо жовтих, лісю не повинна зарядитись. А, і малюк зникне. Супер. Так, знімаємо посилення, намагаємось блокувати. Блок не пройшов, пробуємо бити гріма, тому що Кирил відроджується. Ядро там повинно бути добряче, так, наскільки я зрозумів? Так, 320. Ну, давайте ось так легенько. Так, один мінус. Лісю буде ходити, тому можна ось так прокинути. Клик не відродився, чудово. Ну і лишається одна лісю. Можна навіть Меландора, аби був. Давайте і синенький прокинемо. Вже не принципово по великому то рахунку. Жовтенький в лісу, і це, по ідеї, буде завершення. Є. Так, знову клик, знову скло. Міткість. Це хороший цар, ну типу поганий. Тобто завжди потрібно тримати якийсь диспел. Добре, що вони всі склянки. Диспелитись будуть дуже непогано. Але потрібно, щоб цей диспел завжди був присутній. Тому що я пам'ятаю, як царі можуть дошкуляти. Так, клик не відродився цього разу. Взагалі щось відродження. Тьфу-тьфу-тьфу, поламалось. Б'ємо, напевно, спочатку царя. Давайте можемо і в гормика, в принципі, прокинути. І навіть ось так. Так, під царем по великому рахунку нічого немає. Давайте, добре, не будемо гарячкувати, попрокидаємо в порожнечу.
Жовтенькі. Давайте будемо ось тут. Я не думаю, що Соня мені щось там сильно зашкодить. Ну і супер. Знімаємо з них броню. Фіаларом доб'ємо царя. Ну, тут будемо намагатись блокувати. Соня заблокована чудово. Можна і зелені прокинути, ми під бафом. Соня мінус. Ще зелені. Поки не лікуємось. Тепер лікуємось і здається, що завершуємо. Так. Кашрек, Рігард, Кирил. Нічого не змінюємо. Довго буде, прийдеться пробивати. Головне забрати Гормика, щоб він не сильно нам дошкуляв. Давайте ось так зелені, сині, там жовті підтягнуться. Ніби непоганий хід. Можна ще жовті. Можливо, вийдемо на синій кристал. О, ще й жовтенькі зібрались. І кристал синій, і кашрек зник. Що ще потрібно для щастя? Так, посилення в Кирила броня не хочу я, напевно, її знімати. Тому давайте просто бафнемось. Вдаримо ми все-таки в Гормика. Чому в Гормика? Тому що Кирилу там довго до зарядки. Ну, відносно довго. Тому, можливо, ми за цей час Гормика заберемо. Давайте ось так, можливо, ще кристал жовтий. Дивіться, всі забаганки мої поки що справджуються. Так, контру бафнули. Пробуємо добити. Не виходить, не поспішаємо. Все, тут вийшло. Тепер можна, в принципі, Кирила протиснути. Хоча, напевно, я погарячкував, там би Кирил міг би просто дотруїтися і все. Це вже я щось на радощах.
Можливо, тут знизу жовтий закриється. Не хоче. Так, бафнемось, поки посилення знімати не буду, тому що поки що в цьому немає сенсу. Тепер можна зняти броню з Соні. Дозарядити жовтих. І, напевно, гратися з Кирилом. Ні, не хочу перевіряти, добиваємо Кирила просто, та і все. Ну, тепер можна просто під Сонею шукати камінчик. Нічого вона вже не зробить. Бафнемось. Ну і будемо шукати, поки прийде жовтий камінець. Напевно, якось ось так. Так, жовтий підтягнемо. І все. Так, ще один бій. Знову Кіпріот. Ось мультяшки. З ними складніше. Ну так, напевно, і поїдемо. Тому що потрібно. Не потрібно, а можна буде диспелити ліву сторону. Диспелити і там і блокувати, якщо вийде. Давайте зелені, можливо, знизу жовтий. Знизу жовтий, але забагато червоного. Погано, що зараз Кіпріот все-таки буде зі своєю контрою. І ось битися туди вже дуже буде неприємна річ. Так, а як би це я так зробити якийсь дуже хороший хід, щоб багато всього пішло. Просто я можу зробити зараз по типу четвірку жовту, але потім буде дуже сильна контра. Тому, напевно, давайте ось так. Приберемо ще фіолетовий кристал і потрібно шукати лікаря, тому що фіалару вже боляче. Так, трійки нам вистачить на дозарядку. Дуже не хочу я, щоб клик відлікував. Але я бачу, такої опції в мене немає. Клик все одно відлікує. Ну, якщо клик відлікує, тому давайте приберемо сині. Хоча, напевно, потрібно було прибрати фіолет. Мені так здається.
Та ще й біда в тім, що лікарю зрізали ману. Зараз може бути дуже боляче. Не лети жовтий. Це мінус фіаларус, цього я й боявся. Типу жовтого камінчика багато, але він тепер ніби не такий дієвий, тому що можна зараз втратити своїх. Так, напевно, я ще попіклуюся спочатку про лікаря. Ну я вже аж потім буду тиснути жовтий кристал, і я не буду бафатись, тому що мені в даному випадку потрібно, напевно, просто лікування. Не баф, а саме лікування. Тому що з руки вони вже б'ють доволі немало. Так, цей знову заблокований, тому ось так і будемо виходити на зелене лікування. Супер, один зник, інший також зникне. Це вже простіше. Тепер питання в одній лісю. Вона мультик, тому вона б'ється. Потрібно її якось спробувати забрати, а вже потім гратися з кликом. Увімкнемо контру, потрібні жовті. Ну тут бафаємось. Є жовті. Зараз доб'ємо лісю, я надіюсь, що ми її доб'ємо. Так. Ну, поки ми під бафом, давайте просто під кликом будемо шукати камінчик. Майже вистачило, до речі. Знімемо посилення з нього. Не знялись. Ще синенькі. Відродився. Ну, це вже я пригадую старого доброго клика. Так, знову червоного багацько. Все, не відродився. Так, чудово. Сьогодні вже також пізно, але в топ-1 попали. 804 місце о 10 годині вечора, пів одинадцятого. Ну, це дуже, дуже, дуже непогано. А ще щоб оборона була А за вчорашній день, взагалі була б красота. Ну, поки що йдемо доволі, доволі непогано. Багато тут нічого вигадувати не потрібно. Команду атаки вибрали. Тут по великому рахунку або склянки, або мультики. Тож якось так. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую. Вибачайте. <laughs> Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.